Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 6, здається, 5. Забіг я наперед. 5 серпня, 24 рік. Сьогодні відео піде про хурму, про сіянці. Тема буде про хурму. Відео конкретне в списки відтворення піде в хурму. І там багато у нас списків відтворення. Заходьте, дивіться, вибирайте. Все, поїхали. Хурма, сіянці. Ну, такий, можна сказати, як я його називаю, мій проект з Олександром Змезлим з Миколаєва, який має дуже багато, живе в місті. Шкода, що йому не вистачає землі. Він би, мабуть, тут теж займався. Дав він нам насіння різних сортів, десь гібриди, десь сорти, які хурму, яку він їв, і ми його посіяли. Це для тих, хто вперше. Хто постійно спостерігає, ось так вони зростають. Є сіянці, які виросли ось уже 80 сантиметрів. Є такі, що 60 сантиметрів і вже гілкуються, ми їх так лишимо. Як я казав, вже хто спостерігайте, хто давно вже спостерігає, це в нас від сад Чередниченко, Вірджинської. Це у нас посіяні на щеплення. І ці ми будемо щеплювати, але ми будемо займатися, так сказати, якоюсь там, ми прості смертні, але займатися якоюсь селекцією. Мені цікаво просто, що виросте. Вони виростуть, дадуть ось такі гілочки, і потім всі оці гілочки ми будемо щеплювати. Лишимо лише одну рідну гілочку і будемо спостерігати. У нас будуть рости щеплення, які будуть потім плодоносити, будуть сортовими, але одна гілочка буде рідна. Так я роблю на кизилах, на сіянцях від, ну, на дикому немає сенсу, а сіянці від семена я теж роблю, і в мене є деякі вже майже, як можна назвати, нові сорти цікаві. Але то все про кизили. Так само ми зробимо на сіянцях хурми. Але ми їх залишимо, не буду я їх в цьому році викопувати. Ось так вони будуть зростати. Є, як ви бачите, великі, є маленькі, десь, можливо, там щось притінило, десь комусь більше попадало. Я ніяке викопувати не буду. Будуть вони в мене тут зростати, поки, хоча в них і стрижнева коренева, начебто потрібно пересадити. Ну, побачимо. Поки в планах я не буду пересаджувати, щоб не пошкодити корінь і щоб отримати на другий рік дійсно великі. Але, можливо, послухаю якісь поради. Можливо, так інакше зробимо. Бачимо різні листя.
По забарвленню, по розміру це різні у нас виходять. Ось є така, що блищить. Ну, це вірджинська. Це у нас саджанець Нікітської бордової, який ми купували в одного знайомого у нас місцевого, так сказати, ну як знайомий, просто по інтернету. Він нас не знає, ми його не знаємо, просто поруч. То не важливо. Вона зростає, бачимо, які прирости дала в цьому році. Це невеликі, тому що, ну так вона посадив я її хурму, тому що вже було декілька намагань і пропадали вони. Але в цьому році ми все зробили правильно і вона у нас вижила і дає. Замульчована земля, полив. Тут вона просто біля школки нашого кизилу, тож школка підтягує вологу. І ми десь, можливо, і проморгали, тому що у нас був саджанець від Чередниченко Амхерс. Ми собі, ну, я не знаю, правильно, неправильно називаю. Але як бачимо, він і не був великих приростів, він дав маленькі прирости. Ну, можливо, він і не прижився, то дав прирости просто за рахунок деревини. Але він у нас пропав. Ну, то не так страшно, купимо. Купимо в сад Чередниченка або десь в іншому місці нові саджанці. Ось це друге місце, де в нас теж висіяні різні сорти. Трошки ми втратили назви, тому що обмилося, змилося маркер. Ну, передивимося відео, якщо ми записували і називали. Тут трошки гірше, тому що на прямому сонячному, під прямими сонячними променями, можливо, тут земля трошки інакша, тому що тут ростуть дорослі дерева. Знову наші кизили, фундуки старі, сливи і все інше. Але вони зростають. Тут теж маємо декілька сортів, не знаю, ну, плани ті ж самі. Але вони тут невеликого зросту, тут ми їх точно не будемо викопувати, тут вони будуть зростати. Тут ми їх, я надіюсь, на слідуючий рік. Це вже буде десь влітку, якщо можливо, не знаю, як коли там щеплювати. Це ми, я не спеціаліст по хурми, будемо консультуватися. Можливо, Олександр, який надав насіння, нас і проконсультує, коли і як. І ми у нього купимо живці, тому що він полюбляє, у нього дуже багато різних сортів. Надіюся, буде в нього гарні прирости і він з нами поділиться. Все. По хурмі все вияснили, занотаткували, зробили нотаток для себе. Кому цікаво, хтось поспостерігав, хтось щось підскаже. Тут у нас зростає другий рік уже азіміна. Це 42, як там вона називається, я вже й забувся, чесно говорячи. Десь у нас було підписано. Потрібно згадувати і писати. Підписувати ми не підписали, а є у нас відео. Тут у нас азимінка, чомусь вона слабо росте. Хто розбирається, підскаже, мабуть, ми вже їх і притіняли, і поливали. Десь я чув, що їм потрібно підкислений ґрунт. Але це відео було про хурму. Зростають тут у нас наші пекани сіянці, на які ми теж будемо щеплювати щось, мабуть. Дали невеликі прирости в цьому році. Зростає наш кизил, ось такий гарний, великий. І все інше. Ось про те, що я казав у відео не про кизил. Це наш сіянець, але які гарні розміри кизилу. І форма незвична, у нас таких не було точно. Тож це, можна сказати, новий кизил. А ось семен щеплений в крону. А це нові гібриди. Гібриди, не гібриди, а сорти, чи як можна сказати. Все, дякуємо за увагу. Підписка, вподобайка. Багато у нас тем, багато у нас всяких різних напрямків. Тож підписуйтесь, спостерігайте. І все в нас буде добре, і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою, якою він може найкраще займатися. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.